Так, зайшла в Файно, вирішила малим мандарин взяти. Цікаво, які вони, кислі чи ні. У мене Єва з'їдає, я не знаю, вона в мене може з'їсти кілограм мандарин за один вечір. Їсть ці мандарини, як не знаю що. Бог знає, чи кислі вони, чи не кислі. Єва, будеш мандарини? Так, взяла малечі бананів. До речі, я вийшла з поліції, написала заяву. О, взяла мандарин на 100 гривень. Єва, а ну, мені ж незручно з тобою кататися так. Як я люблю помело, до речі, хто любить? Обожнюю помело. Тільки ж, чесно кажучи, на нього ціни кусаються. Так, візьму собі грейпфрут в чай. А ну, наскільки один заважив? На 19 гривень.